На собі перевірила, що це працює. Відкриваються можливості. Енергію на те, щоб ця мрія реалізувалася. Гроші – це енергія. В духовному світі гроші мають енергію, але це не в вигляді бумажок, а в вигляді, і не в вигляді якихось там монет, чи якісь ось коштовності, чи якісь там матеріальні блага. В духовному світі енергія грошей – це можливості розкриваються, потрібні люди, це теж ресурс. Енергія взагалі, внутрішній стан для реалізації. Тобто ти йдеш і робиш, бо ти здорова і тобі хочеться це робити. Це теж енергія. Ресурси, які не прощупаєш, які на невидимому плані, але вони створюють ключову роль, де ми просуваємося, ми беремо ці можливості, ми спілкуємося з цими людьми, ми робимо щось через своє тіло, тому що ми можемо це робити. Оце енергія. Через цю енергію ми йдемо до фінансового проявлення. Енергія матеріалізовується через бумажки або рахунок в банку.